У першу чергу депутати привітали своїх колег, що недавно святкували день народження. Серед них і Анатолій Федорович Гонтаренко, почесний громадянин Нікополя, голова громадської ради при міському голові. Нещодавно рішенням міської ради його ввели до складу виконкому. Крім того, за внесок у розвиток регіону привітали депутата міської ради та приватного підприємця Олександра Саюка. Йому вручили відзнаку голови облдержадміністрації Дніпропетровщини та пам'ятний годинник. Далі депутати перейшли до розгляду питання, що залишилось з минулого засідання, про надання дозволу підприємцю Наталі Швець на відведення земельної ділянки на вулиці Херсонська, дев'ять за фактичним розміщенням допоміжних приміщень спорткомплексу «Машинобудівельник». І фракція партії регіонів, і постійна комісія з питань містобудування, землекористування та охорони навколишнього середовища запропонували рішення не підтримувати, адже бояться, що це завадить будівництву на цій території котельні для спорткомплексу.
И у нас там будет строиться котельная, то есть должны быть, должен быть подход технологический к этим вопросам. Поэтому там сейчас уже стоит забор, и проход нашим ремонтникам там затруднен. На свои, на, на фракции приняли решение не поддерживать, поэтому, потому что нам нужно обслуживать и, э, скажем, привести в порядок «Спартак».
Більшість депутатів проголосували проти, а приватному підприємцеві порадили скласти та подати на розгляд проєкт щодо виділення іншої земельної ділянки в тому місці, де вона не буде заважати будівництву необхідної котельні. Далі депутати проголосували проти виділення ряду підприємцям земельних ділянок площею від двадцяти одного квадратного метру. Річ в тім, що при торгівельній площі від двадцяти квадратних метрів підприємець вже може отримати ліцензію на продаж алкоголю. Тож депутати обачно перестрахувались, мовляв, якщо кіоск, який там буде розміщуватись, лише шість квадратів, нащо просять більше двадцяти? Крім того, своїм рішенням депутати заборонили встановлення або продовження оренди кількох кіосків на так званій червоній лінії. Так можновладці вирішили боротися за естетику на центральних вулицях міста.